Ну а як сталося, що завозити з-за кордону і платити іншим країнам нам тепер доводиться за звичний на українському столі пекучий і цілющий хрін? І чому продукт, який був у кожному городі в селі, раптом став секретною європейською технологією? Цілий хріновий детектив розвідала наша Оксана Радіонова, і ви будете вражені за кілька хвилин. Ну а поки говоримо про те, як Україна поступово стає регулятором світового нафтового ринку. Так-так, не дивуйтеся. Ну а що робити, коли президент Сполучених Штатів сам відмовляється від оголошених ним нафтових санкцій, найбільш болючих для Росії? Цього тижня Штати відклали обмеження проти закордонних автозаправок «Лукойлу» аж до кінця квітня двадцять шостого року. Тобто російський нафтовий гігант, попри запроваджені напередодні санкції, спокійно продаватиме пальне ще п'ять місяців. Є вже, правда, реакція з боку Європи. Євросоюз і Велика Сімка готують цілковиту заборону на морські перевезення російської нафти, стало відомо цього тижня. Але доки ці наші партнери розкачуються, а думають вони ретельно і довго, як ми знаємо, Сили оборони України запровадили на морі санкції свої. І настільки болючі, що Путін зразу почав погрожувати, що відріже Україну від Чорного моря. У чому суть і яку відповідь російським атакам дали ми цього тижня, кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний розкаже.
Вон, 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 вон. Вон они, блядь, трассера, нахуй.
Зараз буде приліт, пішов, все.
За останні два тижні Сили оборони України здійснили наймасовіший і, певно, найуспішніший обстріл стратегічних підприємств країни-агресора.
Бачиш, хімія горить.
Невинномиський Азот – одне з найбільших хімічних підприємств світу. Щоб зрозуміти його розміри, давайте подивимося фрагмент сюжету з російського телебачення.
Територія Невинномиського азоту величезна, це як окреме місто. Побувати в ньому дуже цікаво, але випадає така можливість далеко не кожному.
Добрим дронам така можливість випала, долетіли і вразили.
Підірвали, ось димка пішла.
Військові кажуть, дуже жирна ціль. Цей завод, крім добрив, випускає оцтову кислоту та аміачну селітру, компоненти для вибухівки. Тисячі тонн. Деякий час завод не працюватиме. Цими днями добрі дрони зустрічали на Рязанському та Сизранському ен пе зе.
Вон дым.
Дим он, видно, ось що в Сизрані твориться. Для чого я сюди приїхав?
Дістається порту в Темрюці, а ще трохи підгорає гордість Кадирова, база полку Ахмат та Грозний Сіті. Прилітає цього тижня в найпотужнішу теплоелектростанцію Костромську. Її потужність як чотири атомних енергоблоки.
Костромська електростанція – це гордість російської енергетики, одна з найбільших електростанцій у Європі. Виробляє три відсотки усієї електроенергії в країні.
Дронарі спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примара» дотягнулися своїми безпілотниками цього тижня до Криму. Знищили кілька бойових літаків, зокрема Міг двадцять дев'ять, а ще важкі безпілотники та радіолокаційні антени. Але всі ці успіхи тьмяніють порівняно з ударом по порту Новоросійська.
Працюємо, працюємо, помагаємо.
Безпілотникам вдається зруйнувати виносний причальний пристрій, устаткування, яке дозволяє заливати нафту у великі танкери. Поремонтувати цю установку росіяни збираються за півтора року. А через порт Новоросійська вони експортують трохи більше двох відсотків світової нафти. В інший час ціни на бензин могли підскочити по всій планеті. Але не зараз, уже перевірив експерт Сергій Куюн. Ціна на нафту у світі залишається стабільною і низькою.
Насправді, повірте, що всі тільки в мірі чекають, в світі чекають, поки Росія скоротить свій видобуток, тому що нафти дуже багато. Відповідно, американські компанії, саудівські компанії, вони просто перекриють країни ОПЕК, вони перекриють цей російський експорт дуже швидко і ніхто навіть не помітить. Тому, ну, я думаю, що в світі набагато більше тих, хто хоче, щоб той експорт зупинився.
Нафту є, їм куди дівати? Що вони будуть з нею робити?
Нема, нема куди дівати.
Але до Новоросійська, який ворог укріпив із моря і з повітря, долітають одиниці дронів. І тому було знайдено інший спосіб перекрити росіянам експорт нафти – танкери. Ось як описує удар безекіпажних катерів по судну російський капітан у радіоперехопленні.
Слава Богу, люди цілі. Йшли в Новоросійськ, нас атакували беками, зразу ж пропав зв'язок. Можливо, знадобиться аварійне буксирування.
Дивним чином танкери з тіньового флоту Росії зазнають ударів по всьому світу. Наприклад, як цей біля порту Дакара, це Західна Африка. На нафтовому танкері «Мерсін» сталося чотири вибухи зовні корпусу. Вода потрапила в машини відділення, екіпаж не постраждав, судно притоплене. Хто здійснив диверсію, невідомо. Військовий експерт Іван Ступак нарахував уже десять суден в Світовому океані, які возили російську нафту, і тепер або горять, або тонуть.
О, не треба бити Новоросійськ, можна бити в слабку ділянку. І ми побачили дуже таку дику реакцію Путіна на те, якщо піратські атаки, тобто це все було.
Відріжемо.
Да, відріжемо, будемо, будемо бомбардувати. О, це означає, що зачепило. Хоча ми тільки-тільки почали, ми ще нічого толком не зробили.
Танкерів у тіньовому флоті Росії майже півтори тисячі, але власників у них всього кілька десятків. І деякі з цих бізнесменів уже заявили, з Росією працювати не будуть. Небезпечно і дуже дорого. І мова не лише про сам ремонт. Звичайне страхування найменшого танкера – це сотні тисяч доларів. Але воєнна страховка множить все на десять. А тут ще й команда, яка відмовляється плавати на судні з намальованою на борту мішенню. Простій танкера в доці – це теж збитки. Це незароблені мільйони доларів.
Коли ринок отримує такий сигнал, як підірвані танкери, ну це просто означає, що ну, просто стоп. Відповідно, це дуже потужна робота і, чесно кажучи, так ці санкції <laughs> мають виглядати.
На відміну від газосховищ, природних нафтових підземних резервуарів не існує. До речі, у росіян танкерний флот виконував ще й функцію зберігання. Дівати нафту росіянам стає нікуди. Частину вони, звичайно, переправлять в порти на Балтиці, частину на Далекий Схід, але це не вирішить проблему. Виходи два.
Або глушити свердловини, або продавати нафту так дешево, щоб це перекривало всі ризики власників тіньового флоту. Раніше можливий був ще один варіант. Росіяни могли супроводжувати танкерні каравани військовими кораблями Чорноморського флоту, але він або на дні, як флагман крейсер «Москва», або взагалі не виходить з бухти Новоросійська. Як це не дивно звучить, але тепер саме Україна стала одним з реальних світових регуляторів нафтового ринку. Ну, хто б міг подумати, ось так поступово Україна входить в перелік країн, які впливають на світовий нафтовий ринок. Через порт Новоросійська ми контролюємо уже транспортування трохи більше двох відсотків світової нафти. Не так уже й мало. Олександр Загородний, Іван Павлович, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.